Після перегляду сьогоднішнього відео у вас є можливість зберегти 11 років свого життя, якщо ви чоловік, і 12 років життя, якщо ви жінка. Я не про те, як раніше вийти на пенсію, не втрачати своє життя в відносинах, які псують вам, власне, це життя, або як перестати постійно скролити в інтернеті. Сьогоднішній випуск буде присвячений, власне, психології здоров'я, а саме ми будемо говорити про те, як зберегти якісні роки вашого життя. І ми сьогоднішню історію почнемо з того, що я трошечки поділюся з вами шокуючою статистикою, щоб ми були на одній стороні і розуміли, про що ми говоримо. А крім того, я ще вам представлю 3 поради, звичайно, наукові поради, про те, як, власне, зберегти ці найкращі роки вашого життя. Так от, статистика буде представлена, звичайно ж, для українців, і статистику, яку я знайшла, ми обов'язково розмістимо десь на екрані, вона стосується 2021 року. Далі даних немає. Я думаю, що це пов'язано з тим, що все-таки в країні йде війна і, можливо, немає доступу до останніх даних. Так от, цікаві дані. Середній рік жінок складав 75 років, чоловіків 66. Тепер є інший показник, про який я вам говорила, це ось цей час, такого період, коли людина ще активна і може самостійно себе обслуговувати. І в чоловіків цей період він закінчується у вік в 58 років, а у жінок, відповідно, якщо середня була 75, то там виходить 64. Тобто ми бачимо, що ось тут є ця різниця в 11-12 років. На чому вона втрачається? Давайте так, перейдемо з вами до наступного показника, і, в принципі, на якому сьогодні побудоване відео. Він називається DALY, це англійською абревіатура, яка розшифровується як DALY. Це роки нашого життя, які людина втрачає в зв'язку з, по-перше, передчасною смертю, а по-друге, з цими втраченими роками, коли ми фізично, розумово обмежені і не можемо нормально функціонувати і користуватися з цього життя. І це якраз ті роки, які я вам сьогодні обіцяла зберегти на початку відео. У жінок це 11 років і у чоловіків це 12 років. То що ж, про що саме йде мова? Давайте ми з вами почнемо з того, що зазирнемо, чому в людей трапляється передчасна смерть. І для того, щоб дізнатися, власне, деталі, можна зайти на офіційну сторінку сайту, де є інформація за різними країнами, за різними роками, і можна перевірити. І там представлені 10 основних хвороб, які ми також представимо сьогодні на екрані, що з'являються у людей і є причиною передчасної смерті. Перше, що ви можете побачити, це хвороби серця. І тут я можу вам сказати відразу, дивлячись з перспективи цілого світу, що це проблема не лише українців, це проблема, в принципі, цілого світу. Насправді люди в першу чергу найчастіше передчасно помирають в зв'язку з серцевими або серцево-судинними хворобами. Давайте далі, що ще цікавенького там є. Значить, про серце ми поговорили. Наступне – це ковід. До ковіду ми повернемося трошки пізніше. Потім є ще цироз печінки, є головні удари, падіння, Точно є три категорії, які пов'язані з психологічним здоров'ям, а саме депресія, депресивний розлад. Потім у 2021 році на списку ви тут не побачите, але коли я переглядала попередні роки, помітила, що в 2019 році, наприклад, з'являлися також ще однією з причин передчасної смерті захворювання, пов'язані з алкоголізмом, що досить цікаво, правда? І наступний чинник, який також сприяє, власне, негативно сприяє скороченню нашого життя, коли людина сама себе калічить, самокаліченням, так? Тобто люди самі собі вкорочують віку. І це три основні причини такі психологічного характеру. Якщо ми подивимося на ситуацію по світі, то ситуація по світі, так як я вже казала, досить-досить-досить схожа. Але зараз я пропоную вам на секундочку, що, знаєте, таку подивитися трошки ретроспективу, а що відбувалося на протязі останніх 20 років. Чи ми все-таки щось змінили, не змінили, можливо, в нас щось покращилося, і медицина наша допомагає все-таки, як то кажуть, зберігати нам віку. Так от, в перспективі 20 років ми можемо помітити зміни по трьох основних показниках. Перший показник стосувався, власне, цього зменшення ДЛІ на 50% в зв'язку з ВІЛ і СНІД хворобами. Тобто у світі почали їх краще лікувати, раніше досліджувати і допомагати людям, в зв'язку з чим якось ця смертельність, вона знизилась. Наступний чинник – це цукровий діабет. На жаль, тут показники не хороші, а навпаки негативні, тому що кількість смертей збільшилась у 2020 році у порівнянні з 2000 роком на 80%. Але що ще цікавіше, збільшилася кількість смертей, пов'язана зі хворобою деменції або також Альцгеймера. Тобто це всі хвороби, які пов'язані з втрачанням пам'яті вже в якомусь там трошки старшому віці. І тут, шокуюча також статистика, що кількість смертей, пов'язаних з цими хворобами, вони виросли на 200%. Тобто давайте ще раз ми з вами підсумуємо, про що ми щойно дізналися. Ми говоримо про те, що ми живемо, кожен з нас дуже позитивний, думає про те, що цей рак, цей цироз печінки, і від того келиха вина нічого не буде, нічого з нами не трапиться. Але насправді ми бачимо, що статистика по світі, вона досить-досить шокуюча. І кількість років, які люди втрачають, вона насправді вражає. І коли ми починаємо замислюватися над цим і трошечки аналізувати, і тут я вас дуже хочу зараз уважно мене послухати, задуматись і дати собі запитання. Як ви думаєте, що є основною причиною передчасних смертей? Подумайте зараз. Я вам дам відповідь, але я хотіла, щоб кожен з вас задумався і пошукав трохи всередині. Із категорій варіантів відповіді, які я вам можу запропонувати, це причини є генетичні, середовище, тобто environment і екологічні чинники, середовище з точки зору соціуму, в якому ми живемо, і якихось прийнятих правил, може бути також поведінка. От я вам назвала таких 4 головних. Як ви думаєте, який з них є на першому місці?
І тепер шокуюча інформація, тому що насправді дуже часто ми, коли думаємо про ось ці смертельні хвороби, в зв'язку з якими люди втрачають своє життя, зазвичай ми приписуємо це зовнішнім чинникам і кажемо, ну, це генетика, не повезло, багато людей вмирає від раку, рак, генетична історія, там спадкова, від когось передалася від батьків. Але справа в тому, що насправді найбільшим чинником, який, власне, є причиною передчасних смертей, це є людська поведінка. 40%. Ви тільки уявіть собі, генетика в цьому всьому – це 30%, але людська поведінка – це 40%. Ну, звичайно, тому що якщо ми поглянемо на ось ці всі хвороби, які ми щойно з вами переглядали, так у більшості з них і є людська поведінка причиною. Тобто, якщо ми говоримо про рак, наприклад, звичайно, бувають випадки, коли це взагалі не вина людини, це генетична історія і так далі. Але ж дуже часто ми можемо повернутися до питання паління, наприклад. І коли ми говоримо про рак легень, про що попереджують, про що наклеєно на кожній пачці сигарет. Але тим не менш, якби людей це не зупиняє. Наступним чинником ми скажемо, ну добре, а ковід? Ковід – це ж все-таки був вірус, до чого тут людська поведінка? Так от, цей момент я також можу прокоментувати. У нас під час, власне, навчання, під час психології здоров'я ми розглядали цю тему, і викладач представляла дуже цікаве дослідження, де було показано, що в загальному порівнювали, точніше, аналізували людей, які померли в результаті, власне, віруса COVID-19, і виявилося, що люди, у яких було ожиріння, у них був набагато вищий ризик захворіти, їхня імунна система, вона не настільки сильна, і в результаті от більшість смертей, які траплялися, та не всі, добре, давайте ще раз, це не всі, але статистично більше було пов'язано також із ожирінням. Тобто це був один із чинників ризика, який допомагав хворобі, власне, цьому вірусу COVID-19 розвинутись і вразити повністю легені. Тому ось така цікава інформація. Ну що ж, ми з вами поговорили трошечки про шокуючу статистику. Я сподіваюся, що вона вас трохи, знаєте, отверезила і показала, що насправді відбувається в світі, і що насправді від нашої поведінки дуже багато що залежить. Тепер давайте подумаємо про те, що окей, ми говорили передчасна смерть, а ще є інша ось ця категорія, яка впливає на daily, це втрата ось тієї фізичної, ментальної спроможності жити, організовувати своє життя. Так з чим вона ж пов'язана? Ну, як я вже сказала, є два основних категорії ризики, які на нас впливають. Одна – це фізичне обмеження, коли ми самостійно не можемо себе обслуговувати. А друга, як ви вже, можливо, пам'ятаєте, Я говорила про збільшення кількості хвороб Альцгеймера або ж інших хвороб, які пов'язані з втратою пам'яті. І тут справа в тому, що наш мозок, він потребує постійно бути ось в такому навантаженні, щоб відновлювались нервові клітини, створювалися нові нейронні зв'язки, тобто, щоб у нас мозок був живий, активний і щоб він працював. Але з часом, дивіться, що відбувається з людьми. Ми спочатку йдемо в школу, навантажуємо його, потім людина йде в університет, навантажує його. Ще працює на роботі, також може навантажувати, але ця кількість навантаження в нас спадає. Але коли виходить людина на пенсію, то дуже часто складається так, що вже, знаєте, все відклалося, там телевізор, газетка і закінчилося. Але для того, щоб постійно <laughs> знаходитися в доброму розумі, щоб наша пам'ять працювала, потрібно когнітивно навантажувати ваш мозок. Що сюди входить? Звичайно, це почнемо з того, що потрібно читати складну літературу, яку досить складно зрозуміти, скажімо так, це, можливо, якісь філософські теми, які не настільки, знаєте, легкі і зрозумілі в сприйнятті. Наступний чинник – це, звичайно, потрібно щось запам'ятовувати, дуже класно допомагає. Тобто, коли людина починає вивчати нову мову, коли людина починає вчитись чомусь новому, що вона раніше не знала, і при цьому вона ось це запам'ятовує, це дуже класно розвиває наші когнітивні функції і нашу пам'ять. Додатково можна виконувати різні математичні вправи, щоб також, знаєте, трошки змусити наші шурупчики пошуршіти. Відразу я хочу вас тут попередити. Якщо зайти в інтернет, соціальні мережі чи, наприклад, в додатки, там, де можна в додаток, де можна скачати інші додатки, завантажити інші додатки, то ви там зможете 100% знайти там, як розвивати когнітивні функції, як покращити пам'ять, чи ще якісь такі історії. І я хочу вас відразу попередити, що більшість із них – це просто повна дурня. Ну як? Кляцати то можна в телефоні, в ігрушки то гратися можна, але насправді це пам'яті в ніякий спосіб не розвиває. І навіть ті, що говорять, що у нас є психологічні дослідження, які доказують ефективність, то я в своїй практиці один раз ми розбирали один із таких додатків, де вони говорили про те, що так, наш додаток допомагає розвивати ось ці когнітивні функції нашого мозку. Але справа в тому, що вони, як проводять дослідження, вони насправді показують, що людина, коли постійно грається в якусь гру, вона покращує свої навики гри в цю гру. Але це не покращує в загальному ці наші когнітивні здатності, нашу пам'ять і розумові будь-які здібності чи функції. Тому тут будьте обережні, звичайно, це краще, скажімо так, чим нічого, але тим не менш я б тут звернула увагу і пам'ятала про те, що розвиватися дуже важливо, тому не переставайте навчатися. Пам'ятайте про те, які ви мови хотіли вивчити, що нового ви хотіли навчитися, які книги прочитати, що проаналізувати, в якій сфері розвинутися. І, будь ласка, робіть це постійно до останніх своїх днів. Це допоможе вам, власне, зберегти і продовжити якісні роки вашого життя. А тепер ще декілька рекомендацій про те, як ще можна утримати, підвищити якісні роки нашого життя. Один з них – це був розумова активність, про яку ми ще поговорили, тому я вам на початку обіцяла розповісти про три, залишилося ще два. І останніх два, повірте мені, я вас сьогодні нічим не здивую. Це буде харчування і фізична активність. І почекайте, почекайте, не перемикайтесь. Я не буду вам розповідати, яку фізичну активність виконувати або як правильно харчуватись. Я переконана, що ви, можливо, навіть самостійно знаєте краще, чим я. Крім того, я не є експертом в жодній з цих галузей. Моя ціль сьогодні і завдання – донести, підкреслити, наскільки це важливо. Якщо йде мова про фізичну активність, ви можете зайти на сторінку Міжнародної організації здоров'я World Health Organization, і у них є розраховані норми фізичної активності, які рекомендуються в залежності від віку, в залежності від того, яку роботу ви виконуєте. Тобто, чи це більше сидяча робота, чи це активна рухлива активність. В загальному показники такі, що таких, скажімо так, сильного фізичного навантаження, тобто де ви щось робите тяжке, наприклад, чи в спортзалі, чи ви там активно рухаєтеся, рекомендація на тиждень – це мінімум 75 хвилин. При цьому рекомендація такого помірної фізичної активності, до якої може відноситись, наприклад, ходьба, до якої відноситься навіть прибирання. Там рекомендація була 100, почекайте, я не пам'ятаю, зараз 150 хвилин. 150 хвилин ось цієї помірної активності. Крім того, є ще нові дослідження, які говорять про те, що фізична активність – це не лише про те, щоб ходити, знаєте, там постійно в спортзали, на йоги, на якісь специфічні фітнеси, танці і так далі. Це все класно, і особливо спортзал – це важливо, тому що з віком людина втрачає м'язи, і для того, щоб, якщо нам уже там буде, знаєте, плюс 60, ви нарешті заробите на свою яхту, то щоб ви з неї не звалилися десь там і не переламали собі ногу, то класно було б, якби у вас були також м'язи, які будуть тримати ваше тіло в тонусі і за рахунок цього вас забезпечувати. Тому що пам'ятайте, що ось ці, власне, смерть в зв'язку з падінням – це також є одна із 10 топ-причин передчасної смерті. Тому пам'ятаємо про м'язи і про роботу над ними. Але чому я до цього вертаюся? Є зараз сучасні нові дослідження, і вони говорять про те, що насправді ось ця така, знаєте, зорганізована активність, вона важлива, але крім того, для людей взагалі важливо бути активними. І якщо по життю ви лишній раз зійдете по сходах, не будете чекати на ліфт, якщо лишній раз ви з пакунками з магазину підніметеся знову по тих самих сходах, не будете чекати на ліфт. Якщо ви зробите якусь більшу активність, десь пройдете лишню зупиночку, а не відразу там сядете в публічний транспорт чи в автомобіль, тобто ви будете шукати для себе можливості оцієї фізичної активності того, щоб щось зробити, порухатися, підняти щось тяжке, перенести, то, в принципі, це вже може бути якби частиною ось цього помірного фізичного навантаження, і, звичайно, це буде великим плюсом для вашого здоров'я. І наступний момент, про який я хотіла наголосити, це про харчування. Так як я вже казала, ніяких рекомендацій від мене, але давайте ще раз поглянемо на дані. У наш час зараз людей у світі помирає більше від обісіті, від, власне, ожиріння, чим від голоду. Ви тільки задумайтеся про те, в які часи ми живемо. Про цукровий діабет я вам вже говорила. За останні 20 років смертність виросла на 80%. Тобто, що точно можна сказати, дуже багато цукру споживають люди, він є всьому. Крім того, алкоголь, тут немає про це про що говорити. З того, що я знаю, норма, яка, скажімо так, не шкодить здоров'ю. Ну, як, немає такого, що алкоголь не шкодить здоров'ю. Алкоголь у будь-яких дозах, він все-таки шкодить здоров'ю. Але ось ця норма, яка найбільш приємлива, скажімо так, яка майже не надає шкоди, це один келих або щось релевантне, рівне, один келих вина. Тобто або там якийсь один коктейль несильного градуса, можливо, там, не знаю, невеличка бутилка пива, одна на тиждень. І тому тут теж задумайтеся, в яких обсягах ви споживаєте. І, звичайно, іншою причиною є ще зазвичай, на що звертають увагу, це те, що ми їмо ось це перероблене різне м'ясо, різні колбаски і так далі. Тобто це ще один із таких перших шкідників для нашого здоров'я. Тому в результаті перегляду цього відео я хочу попросити вас зробити одну дуже важливу річ для вас. Адже, як ви бачите, це не жарти. Дані, про які ми говоримо, це все статистика. Я хочу вам запропонувати, щоб ви зараз задумалися і подумали про те, яку одну маленьку звичку, одну маленьку річ, одне маленьке рішення ви можете впровадити в своє життя після перегляду цього відео. І, будь ласка, напишіть про це внизу в коментарях. Коли ви будете думати про ось цю маленьку звичку, я вас благаю, не пишіть щось в стилі типу почну там здорово харчуватися, або там буду проходити 10 тисяч кроків щодня. Якщо ви дуже далеко від цієї цілі і цієї мети, ви цього не зробите. Я вам просто гарантую, та ви самі це розумієте. Тому я пропоную, щоб ви подумали і знайшли щось таке маленьке для себе. Зараз я вам приведу декілька прикладів. Я особисто обожнюю солодке. Ах, На жаль, це моя слабка сторона. І що я намагаюся робити в своєму житті, щоб не їсти солодке? По-перше, я його стараюсь максимально не купувати додому, щоб в мене нічого не було. Наступне, я почала, коли мені дуже сильно хочеться солоденького, я почала шукати рецепти таких ось солодких якихось перекусів, якихось солодких батончиків, які я можу приготувати сама, але без додатку цукру. Тобто, якщо ви зариєтесь в інтернеті, ви знайдете, там є здорове Рафаело, яке робиться там з горішків, з кокоса, там з кокосового масла, або там інші. Є багато рецептів. Якщо хтось буде в темі, я можу навіть з вами поділитися в коментарях. Так от, до чого я веду? Дивіться, ви можете прийняти ось тобі це рішення, про яке я вас прошу, і написати, наприклад, що я там знайду один рецепт здорових солодощів і спробую його приготувати. Ось це буде ось цей такий маленький крочок, про який я вас прошу. Тому говорити про те, що я ніколи не буду їсти солодкого, це, знаєте, ну, прекрасно, амбітно, але нам, людям, відразу так от раз і перестати досить складно. Тому, будь ласка, в коментарях одну дію, одну думку, що ви плануєте зробити, змінити у своєму житті, адже, власне, в такий спосіб це відео, цей перегляд вам принесе найбільшу кількість користі у вашому житті, ніж просто, якщо ви перейдете до наступного. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк і підписатися. До наступних зустрічей!